Мир вам, дорогі брати і сестри. Слава нашому Господу за можливість бути на цьому місці. Я хочу зачитати <clears throat> дуже знамениті слова, які були далеко до цього часу, але сила їх і качество їх не змінилося до цього часу і не зміниться ніколи. Я би хотів, якщо я знаю, що то може не дуже правильно, я би хотів попросити вас, чи можете ви встати, коли я зачитаю ці стишки. «Горе мне, погиб я, ибо я человек с нечистыми устами, и вижу среди народа также живу, также между народом с нечистыми устами, и глаза мои видели Господа Саваофа. Свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы». Сідайте, дорогі брати і сестри. Я не припоминаю при тому, наскільки я небагато ізучаю Слово Боже, я прийшов до Бога в 28 років. Я хочу просити вибачення за мій діалект або наречие моє, я з Закарпаття і там трошки. І знаєте, я не припоминаю, щоб Господь десь упоминався любить, любить і любить. Або милує, милує і милує. Або прощає і прощає і прощає. Він свят, свят, свят. Знаєте, коли я читаю ці стишки, то скажу вам чесно, я підходжу до цього питання дуже обережно. Чесно скажу вам, трошки і боюся на цю тему говорити. Святий наш Бог. Це питання, напевно, не для такого молодого, як я. Я попробую дуже здалеку про нього сказати, про святість його. Я попробую пройтися дуже віддалено, тому що він святий. Я думаю, що брати, котрі більше знають, котрі мають більше опита, то вони можуть трошки більше, ближче підійти до того. Я не маю, знаєте, такого опита або практики життя з електрикою, але я знаю, що всі, хто роблять з електрикою, кажуть, що вони ошибаються лише один раз. Я не знаю, я розуміюся трошки, але знаю, що то, напевно, правда. Скажіть, будь ласка, чи може ошибатися більше як один раз той, який підходить до високовольтних ліній? Я знаю, що недалеко від тих ліній знаходилися люди, вони мені не знайомі, але я знаю, що вони просто стліли, вони просто згоріли.
Скажіть, будь ласка, якщо є на землі така сила і така потужна техніка, як електрика, то що ми скажемо про цього Бога? Насмілюватися говорити про цю святість Бога, я можу сказати, що я зовсім нічого не скажу по срівнянні з тим, ким він на самом ділі є. Тому я постараюся трошки пройтися для того, щоб, напевно, щоб ми просто порозуміли, з ким ми маємо завжди цю справу, до кого ми підходимо. В ближайший час буде вечеря Господня, і як її описує, що про неї говорить апостол Павел. Я постараюся трошки коротше. Я думаю, ви пам'ятаєте всіх таких персонажів цього слова, всіх людей, які просто дуже любили Бога. І цей чоловік, який був дуже близько до Бога, то він названий кротчайшим чоловіком. Я точно впевнений, себе назвати так не можу, і Бог мене так не назве. Кротчайший чоловік за всю історію – це був Мойсей. Він каже, зніми обув твою. Він стояв перед Богом святим. Після того, якщо ви добре пам'ятаєте, він говорить необичні слова. Я би так не сказав майже ніколи. Но він міг сказати, він був дуже близько в розмові з Богом. Він був кротчайшою людиною. Мойсей сказав, покажи мені славу свою. Ця тема у мене появилася відтоді, коли я до вас приїхав, і я прочитав ці слова. То це да і амінь. Все для слави Його. Якщо тут хор цей славить Бога, знайте, він точно недостаточно славить. Якщо тут буде звучати з цієї кафедри хороша проповідь, яку ви будете слухати, вона просто буде, їй недостаточно сказати про славу Бога. Якщо ми всі будемо молитися Богу, будемо просити Його присутності, знайте, що того недостаточно буде. Тому що Він святий. Серафіми, вони закривають лице своє перед лицем своїм, перед лицем Його. І не лише лице, і ноги. Це велика сила, це велика потужна сила, перед якою ми стоїмо. І сказав Господь, я приведу перед тобою всю славу мою и провозглашу имя Иеговы перед тобою, и кого помиловать, помилую, кого пожалеть, пожалею. Зачитаю <clears throat> наступну подію, яка примерно проходила з Мойсеєм. И покрыло облако скинию собрания, и слава Господня наполнила скинию, и не мог Моисей войти в скинию собрания, потому что осеняло ее облако, и слава Господня наполняла скинию. Та людина, яка була дуже близько перед Богом, яка любила іскренньо Бога.
Люди, які окружали Мойсея, говорили такі слова. Вот показал нам Господь Бог наш славу свою и величие свое, и глас Его слышали мы из среды огня. Сегодня видели мы, что Бог говорит с человеком, и сей остается жив. Це як подія, яка неудоборозумительна була для них. Як він остався живий? Він був перед самим Богом. Він прийшов, його лице світилося, його лице накривали. Но тепер для чого нам умирать? Вони знають, що вони умруть. Ибо великий огонь сей пожрет нас, и если мы еще услышим глас Господа Бога нашего, то умрем. Ибо есть ли какая плоть, которая слышала бы глас Бога живого, говорящего из среды огня, как мы, и осталась жива? Приступи ты и слушай все, что скажет тебе Господь Бог наш, и пересказывай нам все, что будет говорить тебе Господь Бог наш, и мы будем слушать и исполнять. Це події, які произошли за много років до нас. І Бог каже, Він вчора, сьогодні і вовеки тот же. Змінилася слава, чи стало її менше? Що сталося? Твое, Господи, величие и могущество, и слава, и победа, и великолепие, и все, что на небе и на земле Твое. Твое, Господи, царство, и Ты превыше всего, как владычествующий. И богатство, и слава от лица Твоего, и Ты владычествуешь над всем, и в руке Твоей сила и могущество, и во власти Твоей возвеличить и укрепить все. И ныне, Боже наш, мы славословим Тебя и хвалим величественное имя Твое, ибо кто я и кто народ мой? Це правильне чувство, правильне состояние людини перед Богом. Ви пам'ятаєте слова, які ми всі знаємо наизусть? То что есть человек, что ты помнишь его, и сын человеческий, что ты посещаешь его? После таких слов, после тих стихів, які я прочитав зараз, віршів, я зрозумів, що я ніщо по сравненню з славою Його і по сравненню з тим, коли Він захоче бути присутній передо мною. Я хочу ще зачитати 98-й псалом. В цьому псалмі <clears throat> описується велика сила Бога. Господь на Сионе велик, и высок Он над всеми народами. Да славят великое и страшное имя Твое. Свято оно. Святое ім'я Його. Ці слова, вони не требують того, щоб я щось роз'яснив чи добавив. Вони не требують. Це величие Бога. Воно описано людьми, які лічно присутствували у святості Бога. Це великі події, які говорять про те, що Бог має силу, має власть і страшне ім'я Його, якщо Він у гніві. Давид, 144-й псалом. Напевно, один із таких, який ближе до мене, який я просто люблю читати і розмишляти над ним. «Буду превозносить Тебя, Боже мой, Царю мой, и благословлять имя Твое во веки и веки. Всякий день буду благословлять Тебя и восхвалять имя Твое во веки и веки. Велик Господь и достохвален, и величие Его неисследимо. Род роду будет восхвалять дела Твои и возвещать о могуществе Твоем, а я буду размышлять о высокой славе величия Твоего и о дивных делах Твоих», які Він звершив. Вони сьогодні нам відомі. Ви чули колись за історію людства більшу історію, яку ми знаємо. Пам'ятаєте, якісь роки назад були такі події, зайшли були в знаменитость, таку популярність, їх часто наблюдали навіть віруючі люди, серіали любові. За них всі забули. За цю любов ніколи ніхто не забуде. Вона буде вовіки. Ця любов, вона буде у вічності даже. Надежда і віра, вона прекратиться. А любов буде й далі. Ту любов ми будемо наблюдати тоді, як Іоанн каже, коли увидим Його, як Он есть. Я зачитаю другу частину. Час у нас, як завжди, біжить.
Другу частину для того, щоб ми розуміли, що Господь незмінний, Він сьогодні такий же самий. І Він пробує відкрити, Він прийшов на землю, і Він каже ученикам такі слова. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном?» Це то, чого ми, люди, пробуємо коснутися. Це святості Бога, престол Його на небі, ризи Його наповняють. Це наш Бог. І ми пробуємо соприкоснутися з тим, то Він каже, як я можу вам говорити? Тому що ми не поймемо. Ми до кінця все не зрозуміємо. Ця святість і сьогодні є. І я скажу вам, ця святість, знаєте коли? Вона у перші числа цього місяця. Він залишив нам завіт, який ми повинні виконувати. Ми повинні виконувати і мати соприкосновення, тоді ми майвеличні, самі величні люди на цій землі. Ми соприкасаємося з тим, що небесне, це кров Його і тіло. Більше цінності тут не существує. И как безмерно величие и могущество Его в нас, верующих по действию державной силы Его, которую Он воздействовал во Христе, воскресив Его из мертвых и посадив одесную себя на небесах, превыше всякого начальства и власти, и силы, и господства, и всякого имени, именующего не только в сем веке, но и в будущем, и все покорил под ноги Его, и поставил Его выше всего главою церкви. Тому, коли ми отсюда проповідуємо, ми не можемо говорити про себе. Ми не можемо говорити про те, що нам удобно. Ми можемо говорити лише про главу церкви, про нашого Христа, которая есть тело Его, полнота, наполняющая все во всем. Для закінчення ми предстанемо в молитві перед великим цим Богом, якого ми добре знаємо, якому ми служимо все життя наше, хоч о його атрибутах, о його великих, великих іменах ми так мало знаємо. Вы приступили не к горе осязаемой и пылающей огнем. Ви пам'ятаєте ті події, як він каже, хто може предстати і остатися живий? І тут таке необичне зравнення, яке не зовсім вміщається в разум. Там люди просто і тварини, які були в окрузі, тому вони помирали. А він каже, ви не туди приступили, ви приступили до самого вже зараз Бога.
Вы приступили не к горе осязаемой и пылающей огнем, не ко тьме и мраку и буре, не к трубному звуку и гласу глаголов, который слышавшие просили, чтобы к ним более не было продолжаемо слово, ибо они не могли стерпеть того, что заповедуемо было. Если и зверь прикоснется к горе, будет побит камнями или поражен стрелою. И столь ужасно было это видение, что и Моисей сказал: «Я в страхе и трепете». Но вы приступили к горе Сиону и к граду Бога живого. Це наша вечеря. Бог призвав нас до свободи. Але Петро і Павел вносить корективи. Він каже, щоб свобода нас не зробила нас к угожденню нашої плоті, к растлению і уничтоженню самого себе. Но вы приступили к горе Сиону и к граду Бога живого, к небесному Иерусалиму и тьмам ангелов, к торжествующему собору и церкви первенцев, написанных на небесах, и к судьи всех Богу, и к духам праведникам, достигших совершенства, и к ходатаю Нового Завета Иисусу, и к крови кропления, говорящей лучше, нежели Авелева. От що сьогодні дозволено нам і дозволяє нам сказати такі слова: «Авва, Отче, ти мій Бог, ти мій батько». Давайте станемо на коліна і воздаємо йому славу, якої він достоїн. Йому слава. Амінь.